Якийсь результат буде в ваших руках найближчим часом, ви залишитесь задоволені. По всім сферам життя будуть відбуватися, почнуться зміни, розумієте? Всі сфери в вашому житті будуть затронуті. Змінення на вас чекають. Люди, з якими ви сьогодні спілкуєтеся на сьогоднішній день, будуть зміни. Не тому, що ці зміни будуть відбуватися, тому що це люди в якомусь негативі. Ні. Тут не про деструктив мова. Тут мова йде про життєві обставини, які будуть диктувати вам зовсім інші умови. Тут хочете ви цього чи ні, але коло вашого спілкування повинне змінюватися. Ви виходите на інший рівень, ви е, знайомитесь з іншими людьми, ваше життя починає оточувати новими людьми.